На військовому цвинтарі Житомира пролунали постріли. В останню путь провели захисника України Валерія Яковенка. Чоловікові було п'ятдесят два роки.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прийміть цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш син.
То я вже з ним спілкуюсь років п'ятнадцять. Чудова людина. В компанії компанійська.
Чоловік народився у Чернігові, але згодом сім'я переїхала до Житомира, де Валерій закінчив загальноосвітню школу номер шістнадцять та агротехнічний коледж. Друг загиблого розповідає, Валерій був душею компанії, завжди вмів розвеселити, підтримати, ніколи не відмовляв близьким у допомозі. У цивільному житті захисник полюбляв збирати гриби та ходив на полювання. Однак йому не завжди вдавалося насолодитися хобі через роботу.
Я на роботі, він на роботі. Не завжди вийшло, знаєш, як завжди. Обов'язки є по життю.
Похресник героя захищає Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Каже, дізнавшись, що хрещений пішов до армії, відчув гордість і страх.
Переживали за нього, як не як. Бо людина, ну, яка відношення до армії до цього часу не мала, самі розумієте, ну, трохи якось, ну, тривожно було на душі.
Чоловік приєднався до інженерно-саперної роти тридцять першої окремої механізованої бригади у січні дві тисячі двадцять третього року. До того ж був приватним підприємцем, займався продажем одягу.
Років двадцять, а то й може більше, напевно. Оскільки я, я себе пам'ятаю, то весь час, ну, він цим займався.
Валерій загинув дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. У скорботі за воїном залишилися донька, дружина та батьки. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.